Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. За кошти, зібрані на ярмарку, придбано рацію для бійців тероборони. У Буській громаді долучилися до написання радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять три. На фронті загинув воїн із Золочівського району Дутчак Тарас Юрійович. Жорстоке вбивство неповнолітніх на Золочівщині. Суд виніс вирок. Співачка ZOZULYA виступила з концертом у Золочеві. У Бродах попрощалися з воїном підполковником Сергієм Новосадом. У Золочівському районі через наїзд автопоїзда травмована людина. Перші тридцять мобільних вогневих груп, які збиватимуть дрони «Камікадзе» на Львівщині, уже передали повітряному командуванню «Захід». У Золочеві проводять ремонтні роботи по вулиці Шашкевича. першого жовтня у Золочеві відбувся благодійний ярмарок фестини «Ми з вами», який проводився на підтримку Збройних сил України біля Золочівського замку. Громадська організація Золочів крапка нет дякує всім, хто долучився до організації та проведення заходу. Під час ярмарки було зібрано чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Звітуємо, за ці кошти придбано рацію для бійців тероборони. Кошти до повної суми додав Золочівський загальноосвітній заклад перших-третіх ступенів номер два та гурт «Всі свої», що зібрав кошти на концертах. Вартість рації двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Рація вже на місці служби військових. Дякуємо усім, хто допомагає армії. Сумна звістка з фронту. Загинув наш земляк Тарас Дутчак. На щиті повертається додому Тарас Юрійович Дутчак, командир стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти, старший солдат тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Став на захист України п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі околиці населеного пункту Першотравневе Ізюмського району Харківської області під час ворожого танкового обстрілу отримав поранення, внаслідок якого загинув. Щирі співчуття родині, світла пам'ять і шана Герою України. Звертаємося до депутатів громад Золочівського району, щоб хоча б половину коштів з перевиконання бюджетів перенаправили для Збройних сил України. Україні потрібна перемога, тому спершу допомога військовим, а потім ремонти. двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови, який згідно з указом президента відтепер відзначатимуть саме цього дня, відбувся радіодиктант національної єдності дві тисячі двадцять три. Зазначимо, що радіодиктант національної єдності був започаткований командою Українського радіо у дві тисячному році. З того часу його щорічно проводять у День української писемності та мови. Писали диктант працівники Буського міського народного дому і працівники книгозбірні міста Буська. двадцять сьомого жовтня співачка ZOZULYA виступила з концертом у Золочеві.
Вітаю вас у Золочеві.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи вперше ви у Золочеві?
Вже не вперше, я вже у вас втретє.
Так.
Поділіться враженнями від нашого міста, від аудиторії, від глядача.
Ну, я так по місту не встигла походити, але е, я знаю, що у вас дуже приємні люди, і вони зустрічають класно, і я вже була у вас на опенері, і дуже, м, дуже тепло приймають, тому я від цього вечора е, очікую того самого навіть більше. Сподіваюся, люди скучили за музикою в такий час, і саме тут, саме тому я тут.
Ви правильно наголосили, в такий нелегкий для України час. Розкажіть, будь ласка, як здійснюєте зараз свою працю?
Ну, зараз більшість заходів – це благодійні виступи, і я зібрала команду у такий непростий час, музикантів, чотири людини, і як здійснюю, та <laughs> я не знаю, як вам сказати, стараюся працювати, продовжувати, сплачувати податки, давати людям роботу, писати українські пісні, поповнювати скарбничку української музики, ну, якось так.
А як вдається поповнювати скарбницю музики в такий час, де берете натхнення, як приходить муза, адже ви є виконавиця власних творів?
Я і пишу сама пісні, і виконую сама пісні. Та взагалі найкраща муза – це життя. І я надихаюсь з життя, і різні ситуації, і складні, і непрості, і плачевні, вони всі надихають насправді до написання музики. Тому якось так, творча людина, вона завжди черпає якось з навколишнього світу.
За публічного обвинувачення прокурорів Львівської обласної прокуратури двадцятитрьохрічного та двадцятидвохрічного мешканців Золочівського району та двадцятирічного львів'янина визнано винними в умисному убивстві, пункти перший, дев'ятий, дванадцятий, частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Також мешканців Золочівщини засуджено за використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів, незаконний збут наркотичних засобів, частина друга стаття триста шоста, частина друга стаття триста сьома Кримінального кодексу України. Одному із них інкриміновано втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність, частина перша стаття триста четверта Кримінального кодексу України. Про це повідомляє відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Їм призначено покарання у виді п'ятнадцять та тринадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна та десять років позбавлення волі відповідно. Прокурори у суді довели, що у дві тисячі двадцятому році на Золочівщині обвинувачені до смерті побили битою неповнолітні хлопця та його дівчину, після чого їх тіла спалили та закопали у лісі. Встановлено, що обвинувачені займалися збутом канабісу за допомогою телеграм-каналів, роблячи закладки. До цього вони неодноразово залучали потерпілого. Проте згодом між співучасниками трапився конфлікт через те, що нібито неповнолітній привласнив собі наркотичні засоби.
За це фігуранти вирішили розібратися з ним та запропонували зустрітися. Однак хлопець прибув на зустріч не сам, а зі своєю дівчиною, що і змінило план розправи. До набрання вироком законної сили фігуранти знаходитимуться під вартою, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.
Так, це важка справа. Ми рухалися у двох напрямках. Ми вже не один день документували групу осіб, які займалися реалізацією наркотиків. Вони робили це через мережу інтернет, робили так звані закладки. І, скажімо так, вони залучили до цієї діяльності і нашого потерпілого неповнолітнього. Тому ми відразу бачили, в принципі, їхню діяльність по провадженню по цій реалізації. Потім поступило повідомлення від батьків сімнадцятого числа про те, що двоє неповнолітніх зникли з дому, безвісті пропали, немає з ними ніякого зв'язку. Ми почали рухати вже в кримінальному провадженні за фактом вбивства. І, на жаль, найгірша наша версія підтвердилася. Виявилося, що у своїй діяльності з реалізації наркотиків вони, скажімо так, не все в них було гаразд, не поділили і свою, ну, цю діяльність і вирішили таким чином помститися цьому хлопцю. Вони його викликали в певне місце. Він взяв з собою свою дівчину, якій п'ятнадцять років. Але зловмисників це не зупинило. Вони завчасно приготувалися до злочину. Це викопана яма була, був підготовлений бензин, і вони вбили їх обох. Відповідно, тіла спалили і закопали.
Е, Скільки часу йшло м, слідство, так, чи як це назвати? Скільки часу це розслідувалося?
Відразу розпочали після заяви батьків по вбивству, це сімнадцятого березня.
Коли, коли це було? Ви од- і типу, за, за два тижні вам, с- ви, вам вдалося вже щось?
Так, це було важко, але, але дякуючи тим, що в нас тривали різні заходи і по триста сьомій по реалізації наркотиків, і також включилися по вбивству. Так скажімо, в координації цих двох провадженнях вдалося з'ясувати, хто причетний до вчинення злочину.
Де це було?
Золочівський район. Також було встановлено, що вони, наші зловмисники, їх, цих потерпілих, викликали в визначене місце, виманили, так сказати. Вони приїхали туди на таксі, цей хлопець з дівчиною. Однак вони під, вже коли їх зустріли під револьвером, під прицілом, провели їх до лісу, п'ятдесят метрів від такої сільської дороги, і вже, відповідно, в лісі з ними розправилися, битою їх побили, також тіла спалили.
Як інформує Бродівська міська рада, сьогодні плакав дощ, а люди гідно стримували емоції, бо прощалися з бійцем залізної волі, підполковником Сергієм Новосадом. Володар двох десятків нагород та відзнак, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, загинув на Донеччині двадцятого жовтня при виконанні бойового завдання. Командир вертольота вертолітної ескадрильної військової частини А двадцять п'ять дев'яносто п'ять Сергій Анатолійович Новосад в час повномасштабного вторгнення Росії був звільнений в запас. Працював в Центрі авіаційного забезпечення Національної поліції України. Але після нападу на Україну підполковник знову поповнив лави льотного складу Збройних сил України.
Народився Сергій Новосад восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Грузії, селище Очхамурі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив середню школу та вступив до Харківського інституту військово-повітряних сил. У дві тисячі третьому році розпочав професійний шлях військового льотчика. Проходив службу на різних льотних посадах. Неодноразово брав участь у міжнародних операціях з підтримання миру та безпеки у Ліберії та Демократичній Республіці Конго. З дві тисячі чотирнадцятого року у складі авіаційної групи бригади виконував бойові завдання в зоні проведення АТО та ООС. Бродівська громада попрощалася з українським героєм у місцевому храмі Воздвиження Чесного Хреста. Поховали захисника на місці почесних поховань на центральному кладовищі. Сергія Анатолійовича залишилась дружина, син та батьки, інформує Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.
Каже сьогодні Євангеліє слова Христові. Хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. Вже вкотре наша парафія, цей святий храм, наше місто Броди проважають до вічності справжніх героїв, мужніх, відданих. Боляче є провадити до вічності побратимів, боляче є родині. Але каже Христос, що той, хто вірує в Бога, житиме далі. І це життя не є життям уже тільки тіла, бо тіло старується, тіло змінюється, тіло скоро минуще, а душа вічна.
У Львівській обласній військовій адміністрації інформують, що перші тридцять мобільних вогневих груп, які збиватимуть дрони «Камікадзе» на Львівщині, уже передали повітряному командуванню «Захід». Вартість комплектації однієї групи близько п'ятсот тисяч гривень. Це без врахування ціни транспорту. У кожну групу входить машина, оснащена тепловізорами, приладами нічного бачення, лазерними вказівниками, ліхтарями, прицілами, планшетами та зброєю для збиття ударних безпілотників. Загалом на обладнання акумулювали двадцять вісім мільйонів гривень. Автомобілі благодійники жертвують безкоштовно. Групи формували відповідно до запитів військових, випробовували та видозмінювали, щоб у будь-яку погоду та в нічний час наші оборонці могли ефективно нищити ворожі цілі, розповів голова обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Перший етап – тридцять автомобілів. Вони повністю укомплектовані. Тут ви бачите двадцять, тому що десять ми не могли зняти з чергування. Але от на даний час укомплектовано тридцять автомобілів. Величезне дякую бізнесу, який допоміг. З тих тридцяти автомобілів вони всі подаровані, жоден з них не куплений. Крім того, ми зібрали двадцять вісім мільйонів коштів для формування самого обладнання навісного на ці автомобілі.
Це стосується тепловізорів, планшетів, батарей, е, прожекторів, турелей. Це все, що потрібно саме людям, які будуть збивати ті шахеди.
У Золочеві орієнтовно від двадцять четвертого жовтня проводять ремонтні роботи по вулиці Шашкевича. В даному місці рух для авто відповідно перекрито. Вимикали воду. Ремонт триває. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого жовтня о двадцятій двадцять п'ять на автодорозі неподалік села Русилів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автопоїзда «Вольво», п'ятдесятитрьохрічний мешканець одного із сіл, скоїв наїзд на пішохода, жителя Самбірщини віком тридцять п'ять років. Внаслідок наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Поліцейські встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!